Робоча зустріч із молодими спеціалістами мала консультативний формат і була присвячена обговоренню програм підтримки, адаптації на робочому місці, можливостей розвитку та спільних ініціатив, ознайомленню з діяльністю організації молоді на підприємстві.
Ви також, коли влаштовувалися, могли, окремо буде розказано про майбутнє. То, в принципі, вони вам це те саме, плюс такі там путівки можливі.
Адже чимало нових працівників досі мало обізнані зі структурою та всіма напрямами її діяльності.
Тобто, а якщо розвиток молоді на підприємстві — це не тільки під час того, як виконуєш свої посадові обов'язки, коли там працюєш на обладнанні з документацією. Окрім цього, є у нас організація молоді, є Українське ядерне товариство. Керівництво на це дуже дивиться позитивно, коли проявляють активну позицію в спорті, в заходах.
Під час конструктивного діалогу голова організації молоді Євген Мітченко підкреслив, що одним із дієвих інструментів залучення та підтримки молодих працівників є тристоронні угоди між підприємством, профільним вишем і студентом.
Коли ми влаштовуємося, ми конкурсах профмайстерності, коли перемагає на ніж ну, якби ми тоді не будемо мати результатів.
Такий підхід дає змогу ще під час навчання побудувати чітку траєкторію працевлаштування, а також передбачає додаткову стипендію від НАЕК «Енергоатом» для сумлінних студентів, виробничу практику та гарантовану зайнятість.
А тим паче, я вам скажу, ну якби я скажу по минулому, завжди дивляться, будемо дати активна там позиція і тому подібне.
Важливим елементом цієї програми стала й одноразова матеріальна допомога у розмірі 3 посадових окладів після виходу на роботу.
Багато чого ми не можемо внедрити, тому що ми, коли у нас раз в 2 роки, це те, що прописано. А взагалі як практика показує, ну, відсотків вже.
Ініціатива організації молоді підтримана керівництвом та профспілкою під час оновлення колективного договору.
Ось, що можу сказати. Ну, я не буду все розкривати.
Потрійний оклад я отримав якраз після першого місяця роботи. В принципі, це доволі велика сума, дуже допомогла. Так як з житлом доволі таки відносно чутливі проблеми після того, як почалася війна, то зараз дуже багато ВПО, переселенців, які приїхали в все місто, і тому, так як я не постійно проживаю в цьому місті, я з міста Умані сам, то знайти було квартиру і житло було доволі проблематично, але завдяки якраз цим коштам я можу, скажімо так, знайшов місце для проживання.
Грошова підтримка якби завжди це круто і класно, тому що коли ти йдеш до роботи, то тебе це більш мотивує, і ти ще з більшим бажанням хочеш працювати, дізнаватися щось нове та більше віддаватися цій роботі сповна.
Щоб нові працівники швидше адаптувалися, на ПАЕС діє система наставництва. За кожним молодим фахівцем закріплюють досвідченого колегу, який допомагає освоїти робочі процеси, обладнання і документацію.
Працюєте, ви переймаєте досвід, і все. Ну, годину. На 11 годину. 21 серпня.
Така підтримка, на думку багатьох, є критично важливою на початку кар'єри.
Тому тут таке теж, це ж не колективний відпочинок. Це просто вам або підвищення кваліфікації, або, можливо, перекваліфікувати.
Разом із професійною підготовкою на підприємстві приділяють увагу й розвитку поза робочим місцем.
Можна інформацію надати про загальну, тобто, небагато.
Організація молоді проводить спортивні турніри, культурні заходи, освітні ініціативи та благодійні акції на підтримку ЗСУ.
Це залежить від того, як ви будете вирішати. Ну, зазвичай
Під час зустрічі також говорили про відкриту комунікацію з керівництвом. Якщо колись молодим фахівцям доводилося самостійно шукати відповіді на запитання, то нині зустрічі з новачками у форматі вільного спілкування стали невіддільною частиною корпоративної культури. Вони допомагають швидше інтегруватися у колектив, відчути підтримку та усвідомити значення своєї ролі у спільній справі.
Молоді працівники – це потенціал. Це ті, хто будуть працювати керівниками завтра і післязавтра, коли наші шановні якісь колеги підуть на пенсію. Тому да, ця взаємодія вона потрібна, і дуже круто, що керівництво цю взаємодію дає.
Вже цього місяця заплановано чергову зустріч молодих фахівців із керівництвом Південно-Української АЕС, представниками профспілкового комітету та профільними спеціалістами. Під час заходу учасники зможуть детальніше ознайомитися з можливостями та перспективами професійного зростання на Південно-Українській АЕС, дізнатися про соціальні гарантії та отримати відповіді на актуальні для них запитання.